І така футболочка розова. Залишилася остання футболка, я її поміряю всіма лосінами. Ось моя остання футболка, ну і мій останній образ. Я рахую, що ця футболка на мені гарно сидить. Вона підходить шикарно під ці лосіни, ну і під ті шорти, я також думаю, вона шикарно підійде. На образах все. Я вам показала всі свої образи і одяг, але забула показати ще дещо. Я купила ще ось такий от, типу, дорожній набір. Я рахую, що він дуже потрібен. Типу, для того, щоб перелити свою шампунь, гель для душу, скраб для тіла, умивашки для лиця, духи. Ну, я ж не буду тягнути такі от великі банки. Краще я сюди перелью і візьму з собою. Хто збирається в подорож або в табір, я рекомендую. Це дуже буде вдобно. Я купляла їх в А Т Б, вони всього лиш коштують шістдесят гривень. Тепер я купила ось такий от чай Ловаре, це мій улюблений. Тут різні вкуси, тут їх дуже багато. Вони коштують по дві гривні пакетик, я заплатила двадцять шість. Я рахую, що типу це не дурна покупка, тому що можна пити чай, там будемо заварювати. І не так дорого вийшло, як купити цілий чай Ловаре, але там буде один вкус. Тут в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять різних вкусів. Я думаю, мені хватить на десять днів. Буду заварювати і з усіма ділитися. Тут різні всі, всі вкуси. І на цьому все. По покупкам на сьогодні все. На цьому все. Всім пока-пока. Чекайте наступних днів. Завтра, післязавтра будуть нові відео. Дякую за перегляд цього відео.